Всім привіт! З вами Тетяна, і сьогодні я ділюся з вами рецептом томатного соку із стиглих домашніх сортових помідорів. Скуштувавши хоча б один раз домашній томатний сік, магазинний купувати ви більше не захочете. Для приготування домашнього соку я підготувала цукор, сіль і миті домашні помідори. Одразу хочу зауважити, що це може бути мікс різних сортів. Як ви бачите, у мене червоні, рожеві і чорні. Також можна ще й жовті, але в мене жовтих нема. Чим солодші ваші помідори, тим смачніший вийде томатний сік. Я не рекомендую купувати магазинні помідори для виробництва такого соку. Із девайсів мені знадобляться кастрюля з плитою, соковижималка, яка підходить саме для помідорів. Ось бачите, ця сіточка відділяє насіння та шкірку від соку. А також дерев'яна ложка та стерилізовані банки з кришками. Помідори я порізала і зараз відправлю їх у соковижималку. Жмих я пропущу через прес ще двічі, тому що ви бачите, що тут ще дуже багато соку, який можна використати. Погляньте, як зменшився об'єм жмиху, але і цей жмих я теж пропущу через прес ще один раз. Тоді вже можна буде його викидати. Сік потрібно поставити на плиту і довести до кипіння. Коли сік закипить, зменшіть потужність нагріву. Сік потрібно періодично помішувати, не давати йому сильно кипіти. Коли він покипить десь десять хвилин, можна буде додати сіль та цукор за смаком. Поки сік кипить, можна простерилізувати банки. Тільки не смійтеся, що в мене вони такі маленькі, бо напередодні того, як мені подарували кошик з помідорами, я віддала мамі усі свої банки. Тому закриваю в таких невеличких. Стерилізую банки, наливаючи в них окроп. Для надійності цю дію можна повторити декілька разів.
На таку велику кастрюлю я додаю не менше, ніж дві чайних ложки солі. Тут у мене десь три з половиною або чотири літри. дві чайних ложки солі і п'ять чайних ложок цукру. Тепер я це все перемішаю. Після того, як я додала сіль та цукор, піна повинна стати меншою. Скуштуйте сік на смак. Якщо вам подобається, то так і залишайте. Якщо ви відчуваєте, що чогось не вистачає, можете додати ще або цукру, або солі, або і того, і того. Бачите, як е, потихеньку піна зменшується. Якщо у вас вдома є базилік, в сік також можна кинути декілька пелюсток базиліку, а перед тим, як будете розливати його в банки, викинути. Це теж додавить е, смаку до вашого соку. Я вирішила ще додати ложку цукру і пів ложки солі. Бачите, піни тепер майже немає. Даємо соку знову покипити, покипіти на слабкому вогні десь хвилин десять-п'ятнадцять і будемо розливати його по банках. Якщо під час вживання соку вам буде недостатньо солі чи цукру, завжди можна додати їх у склянку, а також потрусити перця із млинка, який я так поважаю. Коли сік поварився десять-п'ятнадцять хвилин після того, як ви додали сіль та цукор, його можна розливати по стерилізованим банкам. Як бачите, піни у мене особливо то і немає. Ось невеличкий острівець. Я його зніму і все. Перед тим, як розливатимете сік по банках, не забудьте розмішати його дерев'яною ложкою, інакше у вас перші партії вийдуть рідкими, а другі, а останні густими.
Тепер саме важке, особливо якщо ти робиш сік і ще й знімаєш це на відео. Кришку я кладу в невеличку тарілку, заливаю її теж окропом, даю полежати декілька секунд. Тепер дістаю. Температура кришки така, що її можна взяти руками, не обпечетесь. Потрушу, щоб струсити краплі води. Ось тут без прихватки складно, бо банка гаряча. Ця банка готова. Так само я поступлю і з іншими банками. Найкраще сік смакує охолодженим. Перед вживанням добавте перцю з млинка і можна прикрасити малесеньким листочком базиліку. Поставте вподобайку цьому відео, адже цей рецепт вартий уваги. Сік виходить надзвичайно смачним. Такий томатний сік однозначно смакує краще, ніж будь-який магазинний.